Всім добрий день! Ну що ж, ви нам писали, і ми їдемо. Їдемо в неймовірне село Козацьке на Черкащині. Тож поїхали! Черкащина, батьківщина, батьківщина мого батька. Що з дорогами, боже мій? Бачите? Оце така дорога. А я ще думаю, що навігатор показує, що довго їхати будемо. Боже, ви подивіться, які ями, боже мій. Я показує, що мені 47 кілометрів до села Козацького, я повинна їхати 48 хвилин. <laughs> Це просто треш, розумієте? Це на голову одягнути неможливо. Дороги просто нема на Звенигородку. Черкаська область, вам не стидно? Машина тільки що влетіла, ось знову яма. Тут такі ями, просто дорога. Ось, подивіться, що робиться. Де дороги? Де дороги? Розкажіть мені, будь ласка, це можна подорожувати по Україні? Ось в яму заїхав. Їжджаю, подивіться на ці ями. Ось, їду по обочині, тому що по цьому неможливо їхати. Це взагалі трешняк. Це взагалі трешняк. Подивіться на цю дорогу. Це Жашків Звенигородка. Це можна таке взагалі на голову надягнути, коли 300 метрів і знову подивіться на це жахіття. Подивіться на це жахіття. Це просто. Краса. Вже збирають. Більш-менш дорога вже більш-менш нормальна. Звенигородка. Але нам їхати далі. Ще 24 кілометри. Знаю, наскільки буде ця дорога довго, гарна. Але аж душа радіє, це Звенигородкою дорога краще. Ну що, Козацьке 4 кілометри. Повертаємо. Гарна траса на Сміло.
Козацьке наліво, козацьке, вау. Тут десь козацький кур. Ну що, в'їхали в село. Будемо зараз шукати центр села. І Петра Семеновича. Казали знайти центр села, училище, два п'ятиповерхових корпуса. Так, оце центр села, напевно. Так. 100% дендропарк. Да, палац тут Голіцина повинен бути. Ви подивіться на цю 1910 рік. Подивіться на цю красу. Угу. Садиба Голіцина. І дендропарк. А ми шукаємо, шукаємо. Ух ти, парадний в'їзд. О, яка краса. Це, напевно, був парадний в'їзд. Маєток. Все, яка краса, ви подивіться. Ось все. Ну, це я не знаю, що написано, що це храм. Ну, я думаю, це якийсь був свій час. Це чи конюшні. Ого! О, яка краса, слухайте. З флюгерами зараз будемо питати у Петра Семеновича. Ну що, повернули на вулицю, яку сказав Петро Семенович. Вибачте, і десь він повинен вийти до нас на зустріч. Опа! Що це за козак? Боже, який красень!
Добрий день!
Добрий день.
Ой, господи, нарешті вас знайшли.
Сідайте, прошу.
Добрий день. Да.
Мама, сідайте.
Сідай, сідай, да.
Сідайте теж.
Та я постою.
Ні, не можна.
Ні, сідай, тут хватає
Доброго дня.
Доброго дня, Лілічка.
місця.
Значить,
Давайте, кажіть, що ви?
перше, значить, звати мене Петро Семенович Дяченко.
Дуже
Ну, я вже такого віку 82.
молодий ще.
Я вибачаю за ваше, я вам скажу. Я того віку, коли гарних молодиць у мене настрій піднімається.
Вона погано чує.
Ну, то й добре, що не почув.
Бо їй 84.
А, ну,
Це черкаські хлопці, всі такі, розумієте?
значить, так, Ліля.
Да.
Можна я так вас буду називати, да, просто.
Да.
Значить, що?
Ну, Голіциних треба подивитися.
Значить, що? Що? Що вас цікавить? Село чи парк?
Мене все цікаво. Мені трошки про історію села треба розказати. Потім, як що у вас садиба.
Прошу сідайте.
Ні, та мені поїдемо.
Ні, сідайте, а потім поїдемо.
А, ну хорошо.